Всім привіт! У мене для вас просто фантастичні новини щодо нового айфона, який мають представити вже восени цього року. Багато поголосів, багато злитої інформації, багато новин щодо характеристик цього мудрофона. Ну просто реально соковита інформація для всіх вас. Про це ми сьогодні і поговоримо. Перш за все, звісно, дизайн, а саме екран. Наступний iPhone, скоріш за все, буде мати заокруглені краї. Ця гіпотеза гуляє в інтернеті вже дуже давно. І навіть найавторитетніші видання США, які мають прямий контакт з Apple на кшталт The Wall Street Journal, не підтвердили і не спростували ці поголоси. Отже, скоріш за все, компанія Samsung – одна із тих компаній, яка може виготовляти такі дисплеї, а може постачати і свої, одні з найкращих екранів у світі із заокругленими краями. Щоправда, невідомо, чи це будуть ел сі ді чи AMOLED екрани. Зрештою, все це не грає великої ролі, адже що одні, що другі дуже хорошої якості. А, так, звісно, це звучить трохи дивно, що одвічні супротивники, які люто ненавидять один одного і справи яких вирішуються у суді, зараз спільно постачають деталі для майбутнього айфона. І це, до речі, не вперше. Наступний поголос стосується відсутності кнопки додому на фронтальній стороні мудрофона. Скоріш за все, в самому низу екрану буде невелика прямокутна площина екрану, виділена для навігації в операційній системі. Саме там, можливо, буде розміщений і датчик відбитків пальців. Така інформація була взята не просто так із неба, аби показати, наскільки Apple буде мати крутий телефон. А, ні, усі ці дані були підтверджені все тим же поважним джерелом The Wall Street Journal. Цей ресурс також підтвердив інформацію про використання компанією Apple у новому iPhone ю ес бі Type-C. Це, мабуть, одна з найбільш неочікуваних речей у новому телефону від Cupertino. Вони стільки років переконували нас в тому, що їх Lightning чи не найкращий у світі, і тут бац! І його, можливо, більше не буде. Втім, якщо подумати, то це був би дуже розумний вибір для Apple. Для прикладу, нові навушники, які йдуть у комплекті з iPhone сім чи iPhone сім plus, мають Lightning роз'єм. І не купуючи перехідники, їх неможливо під'єднати до нових макбуків. Тепер же все зводиться до одного стандартизованого роз'єму на усі випадки життя. Монітори, принтери, сканери, телевізори, телефони, клавіатури, миші та практично все на світі під єдиним стандартом. Хоча особисто ми не зовсім впевнені в тому, що Apple відмовиться від Lightning роз'єму, адже вони стільки бабок вбахали в нього. Та ще й вся їх інфраструктура по аксесуарах побудована саме за рахунок цих же роз'ємів. Скоріше за все, вони будуть пропонувати для купівлі адаптери, завдяки яким можна буде під'єднати до айфона будь-що. Акумулятор. У новому айфоні він, мабуть, стане чи не найважливішою річчю, через яку багато хто буде переходити з Android на iPhone. Також багато користувачів айфонів двох- і трьохрічної давності говорять про те, що ключовим фактором для їх переходу на нову модель дві тисячі сімнадцятого року стане збільшений об'єм акумулятору. Є ймовірність, що нові батареї при тій же ємності будуть меншими у розмірах. А враховуючи зменшення у габаритах чіпів та плат усередині телефона, можемо розраховувати ще й на міліметри простору для батарейки. Тому, скоріш за все, Apple буде використовувати новий тип акумуляторів, які будуть займати не тільки простір у половину телефона, а ще й додатковий простір для розміщення усі плати. Наступний приємний поголос. iPhone матиме великий екран.
Однак не настільки великий, щоб бути більшим у розмірах за iPhone сім та сім плюс. Усе буде за рахунок зменшення рамок як зверху, так і знизу, та можливість відсутності рамок по боках екрану. Отже, екрани будуть більшими, рамки будуть меншими, а розміри залишаться такими ж самими. Є припущення, що новий менший iPhone буде мати екран з діагоналлю п'ять п'ятнадцять дюймів. iPhone сім має екран у чотири і сім дюймів, а роздільна здатність буде такою ж трохи незвичною, зрештою не вперше для Apple. дві тисячі чотириста тридцять шість на тисячу сто двадцять п'ять пікселів проти тисячі триста тридцять чотири на сімсот п'ятдесят пікселів у iPhone сім. То новий маленький iPhone буде мати п'ятсот двадцять один піксель на дюйм проти триста двадцяти шести у iPhone сім. І це дійсно дуже багато. Старша модель, можливо, збільшиться у розмірах екрану із п'яти і п'яти дюймів до п'яти і вісім дюйма, а роздільна здатність із тисячі дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят до дві тисячі вісімсот на тисячу двісті сорок дві точки. Ще одна річ, яка, мабуть, прозвучить ніби з якогось фантастичного фільму. І Apple запатентувала таку технологію, тож, напевно, вона знає, як її реалізувати. І, вибачте, але я маю це прочитати. Мова йде про акустичну архітектуру зображення як основний метод ємнісного сенсора відбитків пальців, який має бути замінений масивом акустичних перетворювачів. Я знаю, прозвучало це навіть дуже замудро, але я зараз спробую це все вам пояснити. Зараз ми використовуємо сенсор відбитків пальців, лише притуливши палець до певної частинки телефону, де розміщений сенсор, щоб розблокувати телефон, або щоб розплатитися на касі в магазині через ен еф сі. А от Apple нам пропонує нову систему сенсору відбитків пальців, тобто цей сенсор може бути розміщений по всій поверхні екрану телефону. Така технологія дозволить вам робити розблокування пальцем, притуливши його будь-де на екрані. І це навіть не має бути зазначена площа екрану. Ба більше, така технологія дозволяє визначити відмінності між шкірою будь-якого пальця та, наприклад, шкірою вуха. І це просто неймовірно. Тобто це означатиме, що у нових айфонах нам навіть не потрібні будуть датчики наближення, завдяки якому екран блокується під час розмови по телефону. І це лише дасть нам набагато більше можливостей застосування цієї технології у майбутньому. Так, цілком можливо, ми не побачимо цю технологію в цьогорічному айфоні. Але в наступних ця річ точно має з'явитися. Ресурс TrendForce нещодавно оприлюднив нову статтю щодо об'єму пам'яті у нових смартфонах від Apple. Минулого року вони передбачили, що новий iPhone отримає об'єм пам'яті у тридцять два, сто двадцять вісім та двісті п'ятдесят шість гігабайт. Цьогоріч вони прогнозують, що iPhone отримає лише дві модифікації на шістдесят чотири та двісті п'ятдесят шість гігабайт. Отже, у дві тисячі сімнадцятому році ми можемо отримати або нормально пам'яті, або ж дуже багато пам'яті. І більше нічого, як це було у дві тисячі шістнадцятому. Щодо оперативної пам'яті, то новий iPhone отримає три гігабайти, як для малої, так і для плюснутої версії. Приріст буде лише для малого телефону. Також є ймовірність, що у новому смартфоні буде революційна фронтальна камера з можливістю три де моделювання. Тож із простого і звичного знімка ви зможете отримати моделювання основної структури вашого обличчя.
І це може бути гарною заміною ідентифікації відбитка пальців, якщо використовувати алгоритми компанії PrimeSense, яку вони купили ще у дві тисячі тринадцятому році. Це дійсно крута можливість використовувати цю технологію на ділі, і Apple активно працює над тим, щоб ця функція запрацювала коли-небудь. І цілком можливо це станеться цьогоріч. Наступна функція, яка може бути у новому пристрої, пов'язана із ізраїльською компанією, яку Apple також нещодавно купила. Зветься ця компанія RealFace, і вони запатентували нову технологію, яка дозволяє зробити фотографію і швидко конвертувати її у три де зображення. І така функція була би шикарним додатком до технології фронтальної камери у новому айфоні. Ні для кого не секрет, що Apple займається виробництвом процесорів нового покоління Apple ей одинадцять. І компанія ті сі ем сі, яка займається їх виготовленням, вже майже закінчили їхнє виробництво. І цей чіп має бути надзвичайно потужною штукенцією. Він побудований по десятинанометровому техпроцесі. Цей чіп має бути дуже потужним та дуже енергоощадним. І це все, звісно, дуже позитивно вплине на час роботи від одного заряду акумулятора. Завершення виробництва і початок постачання цих процесорів має відбутися вже цього місяця. Компанія Intel нещодавно представила новий модем, який зветься Intel ікс ем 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 сімдесят шість п'ятдесят. І це дуже велике покращення в порівнянні з модемом Intel X Gold сімсот тридцять шість, який використовується в iPhone сім. Отож, чим же він такий крутий? А тим, що може в теорії витягувати швидкість інтернету до одного гігабіту при завантаженні проти чотириста п'ятдесяти мегабіт у попередній версії. І це просто неймовірно, трохи більше ніж два рази різниці у швидкості, а швидкість відвантаження сягатиме двісті п'ятдесят п'ять мегабіт проти ста мегабіт у iPhone сім. Більшість операторів у теорії таку фантастичну швидкість підтримувати можуть. Але тут, скоріш за все, мова йде про технології мобільного інтернету чотири п'ять джі ел ті і або ж п'ять джі, яку мають запустити в кінці дві тисячі сімнадцятого або вже дві тисячі вісімнадцятому році. Ще одна дуже цікава фішка цього модему – це підтримка частот сі ді ем ей. А це означає, що незважаючи на те, яким саме оператором ви би не користувалися, якщо, звісно, цей iPhone буде розблокований, ви зможете користуватися ним будь-де і будь-яким оператором із завжди хорошим з'єднанням. Але це вже стосується таких країн, як США чи країни Європейського Союзу, де для людей така практика є здебільшого заплутаною. Можливість зросту ціни на новий iPhone до тисячі доларів стає все більш вирогідною, адже в ньому має бути застосована величезна кількість нових технологій. Фронтальна камера із три де-моделюванням, розпізнавання шкіри пальця чи вуха, розблокування мікрофона із будь-якої точки не є із дешевих. Можливо, собівартість виготовлення одного смартфона може скласти двісті п'ятдесят — триста доларів, і це значно більше, ніж собівартість iPhone сім чи навіть сім плюс. Ну а на цьому в мене все. Сподіваюся, вам було не менш цікаво, ніж нам. Тож залишайте великі пальці вгору та залишайте коментарі внизу. І не забувайте, що все озвучене в цьому відео – це лише чутки. Нехай навіть від таких авторитетних ресурсів, як The Wall Street Journal та Pingvin Pro. А значить, вся інформація може в будь-який момент змінитися. Втім, ви не хвилюйтесь, ми за цим постійно слідкуємо і публікуємо новини на нашому сайті. Тож додавайте його до закладок, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі в нових відео.